Забирають спеціальні пенсії, міняють формули, обіцяють справедливість. Але що насправді чекає на простих пенсіонерів? І чому ті, хто працює все життя, можуть залишитись із мінімумом? Дивіться до кінця, бо це стосується кожного. З липня Україна починає рух до нової пенсійної моделі. За словами міністра соціальної політики Оксани Жолнович, реформа потрібна, щоб відповідати вимогам Євросоюзу. А для цього потрібно змінити сам принцип нарахування пенсій. Тепер усі пенсії рахуватимуть по-новому, не по категоріях, не за статусом, а за єдиною формулою: кількість зароблених балів помножена на їх вартість. А ще скасування спецпенсій суддівських, прокурорських, депутатських. Ідея проста: усі мають отримувати пенсію за однаковими правилами, не за посадою, а за роками праці і внесками до пенсійного фонду. Звучить як вирівнювання, але чи вірите ви, що спецпенсії справді заберуть? Зараз в уряді готують законопроєкти, які змінять саму суть розрахунку пенсій. За словами заступниці міністра Дарії Марчак, пенсія більше не залежатиме напряму від зарплати. Вона залежатиме від внесків, які сплачує людина. Якщо ви отримуєте високу зарплату, але платите внески з мінімальної, пенсія буде мінімальною. Уряд протестував нову модель і виявив, ті, хто має найвищі доходи зараз, айтішники, ФОПи, аутсорс, після виходу на пенсію отримують менше за всіх, бо більшість платить внески з мінімалки. У Мінсоцполітики визнають, більшість людей не знають, як формуються їхні пенсії вже зараз. І саме нова система має це змінити. Оприлюднено проєкт бюджетної декларації на період з 26 по 28 рік. Згідно з документом, мінімальна пенсія зросте з 2361 гривні до 2564 гривень. Прокурори та особи з особливими правами отримають надбавку понад 2300 гривень. Звичайні пенсіонери – 203 гривні. Також планується надбавка для людей, яким понад 65 років і які мають повний страховий стаж, 30 років для жінок, 35 для чоловіків. У 2025 році надбавка 3220 гривень. Більшість українських пенсіонерів, як і раніше, отримують менше 3000 гривень. Неофіційна оцінка – 60% таких. І питання залишається відкритим: чи змінить ця реформа щось для більшості? Реформа на папері, пенсія у гаманці. Підпишіться на Соціалка, щоб знати, що змінюють і що замовчують по телевізору.